В центрах видачі біометричних паспортів справжній ажіотаж. Черги за документом, що відкриває перспективу безвізових поїздок до країн ЄС, українці займають удосвіта. Юлія Герасько бачила.
До моменту відкриття паспортних сервісів біля зачинених дверей збираються до півсотні людей. Через ажіотажний попит час на оформлення зріс з 15-20 хвилин до декількох годин. Пані Лілія робить документи, аби поїхати на весілля до родичів у Європу. Як годиться, зайняла чергу за талоном. За ним вона 343-я у черзі. Послуги їй мали надати ще з 11:40, проте минуло 5 годин, а вона й досі чекає свого часу.
Стою вот уже, на талоне написано 140 минут ожидания. В 14 часов я должна была уже, скажем, сфотографироваться, заплатить и сдать все документы. Но время-то уже 16, уже, ну, 16:30, а мы все еще стоим в очереди, и еще 50 человек впереди.
А от Павло приходить до сервісного центру вже вчетверте, і щоразу йому не вдається оформити документи. Каже, що наплив людей надто великий, а обіцяних талонів на всіх не вистачає.
Я приехал сюда в 9 часов, с 9:30 где-то я здесь жду уже. Первые разы я приезжал после обеда, и очередь уже талончики не выдавали, и очередь уже была занята.
У свою ж чергу працівники паспортного сервісу називають три основні причини, через які стався такий збій.
Перша причина – це сезонність. Напередодні літніх канікул завжди люди пригадують про те, що треба зробити закордонний паспорт. Друга причина – певний час центри обслуговування громадян не працювали, тому що правоохоронці проводили слідчі дії в оператора, який надавав захищені канали зв'язку. Ну і третя, може, причина, найкраща, мабуть, для українців, те, що нарешті ми будемо мати безвізовий режим з Європою.
Тож доки українці в чергах прагнуть якнайшвидше оформити всі необхідні документи для безвізових поїздок Європою, спритні торгівці не гаять часу і створюють бізнес на місці. Юлія Герасько, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».